Захисники з Вінниччини записали вірші до Дня української писемності і мови. двадцять другий радіодиктант в онлайн-режимі разом з усією Україною сьогодні писали і курсанти Харківського вишу, який переїхав до Вінниці. Вінницькі веслувальники готуються до закриття сезону. Коли відбудеться обласний чемпіонат і про підготовку до нього розкажемо. Бійці підрозділів Сил територіальної оборони Вінниччини взяли участь у тематичному флешмобі до Дня української писемності та мови під назвою «Вірш українською». Про це на Фейсбук-сторінці повідомила сто двадцята бригада тероборони Збройних сил України.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно прославляй, вона у зірках.
Захисники і захисниці відзняли відео, на якому читають вірші Володимира Сосюри «Любіть Україну» і Тараса Шевченка «Борітеся поборете, вам Бог помагає».
Боритеся – поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина одна, в просторі, в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців, в зелених мундирах, в багнетах, що у тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих ще.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
До радіодиктанту національної єдності готується курсантка Харківського національного університету внутрішніх справ Ольга Чорна. Розповідає, для неї це вже третій досвід написання національного диктанту.
Того року в мене були помилки, але вони не були такими великими. Я буду дивитися, намагатися на минуле, щоб теперішнього написати краще.
А ось курсантка Альбіна Савчук диктант єдності писатиме вперше. Каже, вчора правила правопису повторила.
Хотіла перевірити свій рівень знань, так би мовити. Мені дуже цікаво, який результат буде у мене. Надіюсь, звичайно, на хороший. Я трохи готувалась, повторювала правила нового правопису.
В цьому році прийняв таке рішення теж долучитися до написання колективного диктанту. Такі заходи повинні відбуватися і потрібно в них приймати участь. Бо, як казав Панас Мирний, життя прожити не поле перейти.
Спільне написання радіодиктанту єдності започаткувала Національна радіокомпанія України двохтисячного року. Відтоді у День української писемності та мови диктант пишуть по всій країні. Він звучить на хвилях Українського радіо та Радіо Культура. Цьогоріч текст радіодиктанту написала Ірина Цілик, читала Ада Роговцева.
Запишіть
Вікторія Перцева викладає українську мову двадцять два роки. Каже, цьогоріч диктант нескладний.
В порівнянні з іншими роками легший диктант, мені так здалося. Тобто таких складних моментів розділових знаків і слів я не побачила. Тут не було, в принципі, власних назв, тут не було складних таких розділових знаків, але було одне місце, де я подумала, місце сили. Можливо, це назва, а можливо, це загальна назва, можливо, власна, що має на увазі автор, я не знаю. Отут, можливо, теж помилка.
У Харківському національному університеті внутрішніх справ, що нещодавно переїхав до Вінниці, диктант єдності пишуть двадцять третій рік поспіль, каже Вікторія Перцева. Цього року до написання долучилися майже сотня курсантів. По завершенні курсантка Ольга Чорна ділиться із Суспільним враженнями.
Порівняно з минулим роком цей текст так набагато легший, про дім, ну, якраз доцільний на теперішній час.
Роботи для перевірки на скриньку Українського радіо потрібно надіслати не пізніше десятого листопада. Ті, хто написав без помилок, отримують подарунки. Результати оголосять впродовж двох місяців. Сам же текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо вже одинадцятого листопада. Юлія Бараболя, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Ювелір Максим Широков, чию майстерню пошкодив приліт російських ракет по будинку побуту у Вінниці, чотирнадцятого липня відновив свою діяльність. З жовтня чоловік ремонтує та виготовляє золоті та срібні вироби у новому приміщенні. Винаймає його на території ринку «Урожай».
Тут нове починання, я не знаю, що далі буде. І мене це трохи лякало. Чи вийде, чи приб'ються люди, чи я зможу тут заробляти знов. Тут навіть ті, хто працюють, тут всім цікаво, що це нове з'явилося. Всі, ну, і кожен день хтось новий приходить і розпитує, знає, знає ціни.
Полагодити срібні прикраси до Максима прийшла вінничанка Ірина. Суспільному розповідає, ювеліра знає давно. Ремонтувати вироби приносила ще коли він працював у будинку побуту. Про те, що переїхав сюди, дізналася випадково.
Просто ходила і побачила його, і була, була дуже здивована і зраділа, що тепер майстер, який мені буде допомагати поруч з моєю роботою. Видно, що він майстер свого, своєї справи.
З нуля починати бізнес було важко, бо після прильоту російських калібрів згоріло не лише обладнання, а й вироби людей, за які довелося віддавати власні кошти, каже Максим. Ми знімали ювеліра через кілька днів після липневого обстрілу Вінниці. Майстерня, яка була розташована на першому поверсі, згоріла вщент. Вцілів лише ось цей сейф.
Він був погнутий весь, але я його підстукав, зі всіх сторін перефарбував, і він май- майже як новий сейф. А так то, напевно, більше нічого.
На відновлення власної справи чоловік витратив понад триста тисяч гривень. З них шістдесят тисяч отримав від благодійного фонду «Подільська громада». Проєкт, який він подав на конкурс, зацікавив організаторів. За ці гроші, розповідає, закупив обладнання.
Ось це вальці, інструмент для розкатки зменшення колець. Ну, лампу дуже добре, вона не садить зір.
Е, Ось ще, наприклад, обладнання для збільшення, зменшення колець, магнітна галтовка для, для чистки колець. Тут ще є в мене ем, ультразвукова мийка.
шістдесят тисяч гривень на відновлення справи від благодійного фонду «Подільська громада» отримали і власники взуттєвого магазину. Нове приміщення орендують неподалік площі Перемоги. Гроші витратили на придбання полиць під взуття, каже підприємиця Ганна Герасіма.
Ці кошти – це третина цих вітрини. Це, звичайно, нам дуже допомогло, стимулювало. Ми не змінили локацію, тому що тут наш покупець, вони всі нас знають. І це було дивно, ну і цікаво з одного боку, що коли ми відкрилися, і перші два тижні кожен заходив, а, це ви, це ви були ви там, і кожен запитував одне й те саме, а що, а як, як ви це пережили.
Всього від благодійного фонду «Подільська громада» по шістдесят тисяч гривень компенсації на відновлення власної справи отримали сім бізнесменів, які зазнали збитків внаслідок ракетного обстрілу Вінниці.
Одразу після теракту чотирнадцятого липня в місті Вінниці ми звернулися до нашої партнерської організації «САР Єднання», щоб вони підтримали наш місцевий бізнес. І вони сказали: добре, оголошуйте конкурс, щоб це було все якби чесно, рівноцінно. Варто зауважити, що це можна було кошти використовувати лише на обладнання або інструменти, тобто опалення, оренда, це все не входило.
Сьогодні очільниця фонду Олена Данілова завітала до підприємців, аби дізнатися, як просуваються їхні справи. Кожному вручила наліпки «Працюємо далі». Максим Широков свою наліпку наклеїв на обладнання, яке придбав за гроші фонду. Каже, тепер напис на ній – це його девіз. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять вісім людей загинули, понад двісті звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує двадцять чотири кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
Кухарка Аліна Царук розмішує суміш із молока, цукру та сухого молока. Жінка готує згущенку для захисників.
Перемішаймо, щоб не було цукру, щоб він розрід, щоб він розтворився.
Готують для захисників працівниці навчального закладу села Заливанщина Калинівської громади. Це, каже Зоя Балінська, чергова партія. Уже виготовили та передали бійцям вісімдесят півлітрових банок.
Пропорція в нас іде чотири кіла цукру, одне кіло сухого молока. Ми його все змішуємо, Е, Робимо консистенцію одинакову, тоді додаємо чотири літри молока домашнього.
Готують згущенку в автоклавах.
Варимо ми їх до двох годин, два з половиною, а остиває вони за сутки.
Що саме готувати оборонцям, підказали самі хлопці.
Подивилася відео одного з бійців, який повертався з полону, і він говорив, що я так хочу згущенки, що я б її двома ложками їв. Там воюють молоді хлопці, а молоді хлопці люблять солодощі, знаю по своєму сину.
Посудом та цукром допомагають місцеві підприємці. Решту інгредієнтів кухарі приносять із дому. Собівартість півлітрової банки трохи більше двадцяти гривень.
У кожного вдома є в господарстві корова, вони приносять своє. Ну, а сухе молоко складаємося всі колективом, якщо скільки там потрібно, склалися, купили, і так в нас є всі продукти.
Готують та передають бійцям господині Заливанщинської громади і тушкованки та каші з м'ясом. Вчора приготували сімдесят дві банки, каже Аліна Царук.
Це тушонка курача. двадцять чотири один автоклав, другий двадцять сім і двадцять один.
Усе це волонтери повезуть на лінію розмежування наприкінці тижня. Суспільному господині кажуть, допомагати військовим не втомились, бо працюють заради спільної мети.
Чим поскоріше приблизити перемогу, щоб наші хлопці були здорові, ситі, щоб вони не думали, що вони хочуть їсти, щоб вони захищали нас.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.
Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два готуються до відкритого чемпіонату області з веслувального слалому серед молоді до двадцяти трьох років. Пройде такий дев'ятнадцятого та двадцятого листопада у селі Сокілець Вінницького району. п'ятнадцятирічний Олександр виступатиме в класі каное. Суспільному розповідає, має перший дорослий розряд.
До шістнадцяти років я вже змагаюся з дорослими. І мені все вдається. Я швидкий, добре кручуся, мені все подобається.
До обласного чемпіонату готується і Ангеліна Харламова. У свої чотирнадцять спортсменка – багаторазова чемпіонка України. На відкритому кубку міста з веслувального слалому на бурхливій воді дівчина здобула чотири золотих медалі та стала абсолютною лідеркою турніру.
Перша медаль – це К один дівчатка, це каяк. Е, Друга медаль – це С один дівчатка, це каное. Це був перший день слалом один, а на наступний день слалом два, ну і все так же само. Було страшно, мандраж завжди перед стартом присутствує, но зібралася і постаралась хорошо приїхати, всі, ну, настроїти, щоб приїхати для себе, а не на результат. І так вийшло, добавляла, добавляла.
З цих змагань вихованці спортшколи привезли двадцять чотири медалі. Турнір був рейтинговий. Це своєрідна перепустка на міжнародні змагання, каже тренер Євген Туркенич.
У нас було дві дистанції. Слалом один – це олімпійський слалом, він у нас в основному де відбірковий, по ньому присуджуються е, всі, всі місця, тобто, ну, тобто, Як олімпійський слалом. Другий слалом два, він йде як доповнення, виходить. Не олімпійський, але то есть, нагороди за нього дітям були.
У Сокілець на чемпіонат області з дитячо-юнацької спортшколи номер два поїде весь склад веслувальників, а це понад шістдесят спортсменів, каже Євген Туркенич.
Дистанція там буде до трьохсот метрів. Е, Бурна вода, е, пороги, получається, буде стояти до двадцяти двох воріт е, по трасі. Є ворота прямі, є ворота зворотнього ходу. Потрібно е, пройти дистанцію, е, мінімально зачепити ворота. Тобто, тому що якщо чіпляєш ворота, тобі додається штраф. Ну і за самий, самий короткий час.
На змагання їде і сімнадцятирічний Богдан Поліщук. Розповідає, у цьому спорті вже вісім років. Гребтиме на одиночній каное.
Готуюся на них кожен день. Планую перше місце займати. Певно, треба на, іменно на цих змаганнях витримка, тому що це ти просто їдеш по прямій, це треба на максимальну швидкість, і це доволі тривало буде по часу, тобто хвилин сорок.
Загалом серед учасників обласного чемпіонату на відкритій воді під назвою «Закриття сезону» будуть спортсмени не лише з Вінниччини, а й з Харкова, Дніпропетровська, Хмельницького. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот сімдесят прізвищ.